Всім привіт! З вами Всеукраїнська професійна спілка пілотів. Попереднє відео було присвячено необхідності участі лінійних пілотів у розслідуванні авіаційних подій. Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Попередження. Це відео може бути не зовсім зрозуміло особам, не пов'язаним з авіаційною діяльністю, але буде абсолютно зрозумілим українським авіаторам. Ми – профспілка пілотів, і головне для нас не кількість переглядів, а інтереси наших членів. Отже, колеги, від нас історія однієї пригоди, від вас висновки. 15 червня 2018 року у новинах з'явилися репортажі про аварію, що сталася напередодні. Аварія MD-83 у Києві. Остаточний звіт розслідування було опубліковано 14 червня 2019 року. Відповідно до звіту, причиною аварії став людський фактор. Пілоти здійснили нестабільний заход на посадку, не випустили спойлери та не змогли правильно застосувати реверс. Коротше кажучи, винуваті пілоти та тільки пілоти, усі інші у шоколаді. Гарний висновок, тільки ось не підходить він для викочування у бік. За межі усієї довжини смуги так, за межі довжини, а не ширини. Довжина, ширина, геометрія, 6 клас. А тепер подивіться уважно відео посадки та пробігу, зняте пасажиром з салону. Саме цей фрагмент змусив членів Всеукраїнської профспілки пілотів наполягати на участі у розслідуванні. Що означає наполягати? Через 2 дні після випадку в авіаційному середовищі поповзли чутки про те, що у трагедії звинувачують саме пілотів. Так, ці пілоти не є членами нашої профспілки, але хто не проти нас, той з нами. Профспілка направила офіційний лист з пропозицією приєднати до комісії пілота-розслідувача. Пропозиція була відхилена. Типу самі професіонали, обійдемося. Та й пілоти не є вашими членами. Відмова, але багато хто з наших глядачів вже знають, ми не здаємося. Тут необхідно відмітити, що екіпаж відмовився з нами співпрацювати, за що й отримав висновок, що закріплений у Вікіпедії. Це, звісно, як можна захищати тих, хто не хоче, щоб його захищали. Тим не менш, після офіційного запиту профспілки про те, хто конкретно з людей, здатних оцінювати характеристики руху літака, є у складі комісії, замість відповіді Було отримано запрошення на участь у розслідуванні у якості консультантів одразу двох пілотів-розслідувачів. Офіційне розслідування – випадок, причина якого видна на аматорській зйомці пасажира, що знаходився у літаку. Аварія, причина якої транслювалася по усім новинним телеканалам, розслідувалася рік. А остаточний звіт, всупереч Вікіпедії, було опубліковано на офіційному сайті НРБЦА лише 22 вересня 2020 року. Прийом простий – час стирає пам'ять. Ну а ми давайте почнемо з того, що ані підвищена швидкість на посадці, ані пробіг без спойлерів, ані підвищена тяга реверса ніяк не впливають на викачування у бік. Від слова зовсім. Впливає щось тільки таке, що ліворуч та праворуч не одинакове. Питання. Що може пролити світло на розгадку аварії? Відповідь. Світло. Візьмемо декілька кадрів з відео пасажира та звернемо увагу на відстань крила від землі. Саме світло, світлова пляма, яка повинна бути направлена на як мінімум 40 метрів перед літаком, є ключем до встановлення причини аварії. Так-так, літак ще на смузі, а ліве напівкрило вже у землі. Проліємо ж світло на це світло. Якщо вірити у диво, на швидкості усього 60 вузлів на правому напівкрилі виникла підйомна сила, яка відірвала праву стійку шасі від землі, створив величезний крен. Якщо не вірити, склалась ліва стійка шасі. А чи бувають дива? От так. Це велике диво. Але маленькі дива все ж бувають. Під час прибуття пілотів-розслідувачів у Жуляни задля огляду розбитого літака на пероні міняли колеса. Точнісінько такому самому літаку. Та ось дива, та опора, що праворуч, була піднята над землею. І на лівому напівкрилі авіатехнік змінював фару. І без дробини ніяк. Так що залишається тільки одна причина. Ліва стійка склалась одразу після торкання смуги. Хто-небудь, навіть не будучи пілотом, може стверджувати, що у такому випадку пілоти могли впоратися та витримати направлення на пробігу. Наше наступне відео про те, як пілоти можуть зізнатися у тому, у чому абсолютно невинні. Але пілоти-розслідувачі ще навіть не дійшли до ушкодженого літака. Добре, дійшли, обійшли, облазили, обповзали, відзняли та переконалися у тому, що друга причина теж неправильна. Ні, ліва стійка шасі не склалась, як припускали розслідувачі, а зламалася. Просто навпіл. Просто. Чому? Ну, самі бачите. А для порівняння Так, справедливості заради слід сказати, що у остаточному звіті про подію, є у вільному доступі на сайті Національного бюро розслідувань цивільної авіації, як аналогічні подані дві події. Перша аналогічна подія – викочування MD-83 1 червня 1999 року в аеропорту Арканзас. Літак такий самий, умови схожі, але ось тільки при нерівномірному випуску спойлерів та нерівномірній реверсній тязі MD-83 проїхав всю смугу, викотився на 800 футів за межі смуги, нікуди не звертаючи. Ну прямо наш випадок. Інша подія цікавіша. 5 березня 2015 року в Нью-Йоркському аеропорту Лагвардія викотився такий самий літак і теж ліворуч. Тоді теж звинуватили пілотів. Ну що ж, давайте розбиратися. Висновок підкомісії, яка досліджувала попередні польоти цього літака та посадки літаків на цю смугу до та після події, вказувала на те, що при ідентичних діях екіпажу усі літаки залишалися на смузі. Теоретичні висновки підкомісії говорять про те ж саме. Подальше дослідження українськими пілотами-розслідувачами матеріалів остаточного звіту аварії, що відбулася 5 березня 2015 року у Нью-Йоркському аеропорту Лагвардія, залишала більше питань, ніж відповідей. Тому наші пілоти напряму запитали колег з НТСБ, що розслідували цю подію, відповіді на деякі запитання. Виявилося, що при розслідуванні ніхто навіть не перевірив, чи оберталися взагалі колеса лівої стійки шасі. Ось вам і НТСБ. Не можна у розслідуванні покладатися на аналоги. Досліджувати треба, використовувати у якості доказів не можна. Кожен випадок особливий. Отже, пілоти, не поспішайте класти голову на плаху. Вам з кабіни може здаватися, що ви у чомусь винні, але